Навпаки, Катрану два п'ять, і Катран набрав максимум в кількості очок, поки що єдина команда в активі з такою кількістю очок. Момент один нуль! У нас тим часом Вадим Костяний відзначається. Давайте виправимо це недорозуміння. Ен Ес Ка Савинці. В'ячеслав Литвин захищатиме сьогодні їхні ворота. Вже пропустив. О, гол! один один тим часом. Закидання було, не дають нам цим ознайомитись, а класний гол, ви знаєте. Удар! Навіть був ще спроба, порожні ворота! Один, два, один. Що? Удар! Класно. В'ячеслав Литвин підміняв, а тим часом два два. В'ячеслав Пасічник в інстаграмі, де він сказав того матчу, що максимально цілі, попри поразку, яка там була. Можна проводити вигравати всі і потрапляти в верхню четвірку. Зараз гол! Оце так. Вони швидко зміни проводять. Поки що дуже цікавий матч. три три. Вадим Костяний. Другий асист. Микита Шклярук, до речі, на матчі. Костяний, Костяний, Костяний біжить. Е, шанс і забиває Пасічник. Третій асист Вадима Костяного.
Ударище. Непомітно. Хороша гра. Савинці. Жарт, як і Гріфін, який виграв Сельбіна. Савинці трохи поступились. Приазов зараз шанс, ай-яй-яй, який прикрий гол. А як виграв Сельбіна. Савинці трохи поступились. Приазов зараз шанс, ай-яй-яй. На м'ячі Бусенко. Ох, класно дуже підіграно Юрієм Козу. Пасічник. Костяний, Костяний, Пасічник. Ну, забити. Ах. Ух. Максименко. Костяний. О, шанс, шанс, шанс. Порожні ворота. Менко пробиває. Пасічник Хребтом, Каченюком. Скринник точніше, а не Каченюком обігрується. Блискуча реалізація моменту, класна комбінація. Це точно. На табло неправильно було рахунок вказано. Два м'ячі вів Гріфін. Е, в три, в три навіть. Зараз